Всім привіт! І як вам січнева погодка? Правда класно? Таке відчуття, що березень місяць. Я все як виходжу на вулицю, то я хочу вже обстригати дерева, щось робити, щось планувати. Мене просто розриває. Напишіть, що ви робите зараз, бо дійсно хочеться вже щось попоратися. У мене взагалі в планах, я собі придумала зробити такий куточок в стилі кантрі. Я йду до тебе на городі, щоб знімати ось такі відео, де я веду... Йду до тебе, прямий репортаж. Вийшли з Аліскою, хоча дощик моросить, але все одно гуляти хочеться. І хочу я вже поратись, хочу так щось робити, прям аж в планах засинаю вночі, в планах бачу собі цей куточок. Хочеться вже і садити, якісь нові квіти, хочу на літо купляти зернятка, сіяти, видумувати, планувати. Просто вже мене розриває, чесно. Хоча я розумію, що тільки січень місяць. І ще зовсім рано щось планувати на городі, на квітниках, ну рано, тільки можна планувати. Але враховуючи, що така погода, то, можливо, і в березні буде плюс двадцять. Ми ж не знаємо, погода така, так все змінюється кардинально просто, що вже в січні навіть веселка є. Тому, до речі, в кого є, можливо, рослинки, які ви планували висаджувати навесні, то я думаю, що їх вже можна висаджувати. Ось, до речі, ось цей куточок, де в мене тут таке трохи робоче місце, хочу я привести його до ладу, зробити таким куточком для блогера, можна сказати, щоб знімати ось такі відео на фоні цього. Покажу вам свої плани, а ви мені скажете, який в мене результат буде. Е, про що я говорила? Що в кого є рослинки в горщиках, які ви планували висаджувати, хвойні, гортензії, можливо, які куплялися пізньою осінню по знижці, то їх спокійно можна висаджувати. Тому що волога земля, дуже багато вологи, а весною, навпаки, може бути засуха. І цим рослинкам буде дуже тяжко вкорінитися. Тому Займайтеся просто садівництвом, отримуйте від цього насолоду, бо зараз реально це робити. І вийшла я в сад, хочу вам показати деякі рослинки, як вони зараз в мене почуваються. Напишіть в коментарях за бажанням, як у вас в саду, як ваші справи і ваше враження від січневої погоди. А о наш, як ми гуляємо. До речі, дуже класно мати майданчик взагалі. Я про нього якось, може, окремо зроблю відео, як я починала і що ми зараз маємо з майданчиком, бо це дійсно такий дуже класний куточок для дитини, де вона може взагалі весь час ось так гратися і взимку, і влітку, і це дуже зручно, просто зручно. Ось тут в мене схована гортензія. Трошки її, навіть я мені взагалі з них трохи тяжко вирощувати, я все пробую і пробую, вони зникають, але все одно я їх купляю і знову висаджую. І дивіться, як вона себе веде. Ось тут в неї вже ось зелені листочки з'являються. Трохи вона, бачу, в мене тут і взіпріла, бо є ось такі якісь пліснява. Ось тут також. Тому я її трохи зараз, он дивіться, пішов зелений листочок. Ось тут, ось тут. Це нормально, січень місяць. Дивіться, що робиться. А як підуть морози, до речі, хто більший фахівець по гортензіях, чи мені її якось трошки легше от так накривати, чи що мені робити, щоб вона в мене не пріла. Бо більше я нічим її не вкривала, ось так тільки хвойним опадом. Троянди в мене на квітнику ось такими кульками сховані, закутані білим агроволокном, і всередині їм просто сухо, комфортно. Вони взагалі там немає такої цієї вологості, як на вулиці. Не потрапляє до них ця вся мокрота, тому вони почувають себе дуже добре. Ось так виглядає на квітнику Даніка Ауреа. Е, зовні таке відчуття, що вона в мене взагалі засохла. Ось такий в неї колір. Блідий золотистий колір. Якщо я дивлюсь з вікна, то я от в мене якась така прям депресія береться, що вона в мене засохла. Але ось так я її роздивляюсь зсередини, і бачите, вона зовсім Зелена призелена, їдуть фури, то, можливо, вибачаюсь, але живемо попри трасу, тому будуть вони тут заважати трошки. Бачите, яка вона зелена, і я розумію, що вона жива. Що це просто е, в цієї рослинки така реакція на перепади температури. Бо кожна рослинка, так само і туї, вони також змінюють свій колір. Тому хвойні часто дуже взимку зовсім інші по кольору, ніж влітку. Бо я весь час переживала, що вона в мене засохла. Ось так виглядає зараз ця, ця ділянка. Ми все думаємо ось тут висівати зелений газон робити, але чим більше я читаю, чим більше я взнаю, я просто, я не знаю, що робити, тому що я бачу, що зелений газон, він потребує більшого догляду, ніж вічно зелені, троянди, а особливо лаванда. По-перше, землю треба всю очистити, гарно її вспушити, потім просіяти газон, вкатати і поливати. А якщо взагалі засуха, то ніякого газону нам не бачити. Навесні особливо і початок літа. Якщо не підливати свіженькі, свіженьке насіння, то воно просто, ну, не буде з трави. Далі потрібно вдобряти, весь час її скошувати, щоб вона не проростала високо. Потім трава хворіє, це дуже часто. Бувають якісь е, пробоїни, що її треба підсівати. Взимку по траві, коли вона примерша, взагалі не можна ходити, інакше вона також згниє просто. А кого є собаки, які ось так бігають, як в нас Альма бігає вільно і полюбляє рити просто якісь ямки, якщо десь мишка пробігає, то це взагалі, ну, це проблема. Я бачу, що зеле-, мати зелений газон, це стільки дійсно догляду за ним потрібно. Хоча мені ось це так не подобається, я так хочу мати тут гарну зелену травичку. Не знаю, напишіть, в кого є, в кого вже є така гарна травичка, хто має таку красу, потім, бо ось ці тваринки, вони такі, що з ними тяжко щось мати взагалі гарне. Вони настільки, буває, просто руйнують рослини, що хоч сідай і плач біля них. Але все одно от собака друг людини, тому нічого не поробиш. Бо ось є дитячий майданчик, хто вже бачив попереднє відео, літній, ми там склали штучну траву, і настільки зручно там бути, немає ніякого болота. Влітку босоніж також дуже зручно по штучній траві, тому я от трохи вагаюся, не знаю, що дійсно краще. Звичайно, е, мати Свіжу травичку, мати, ну, справжню травичку, зелену, це дійсно набагато краще. Але стільки, скільки вона потребує догляду, ну, реально не всі люди мають можливість щодня, напевно, не знаю, ну, щомісяця, ось так, а особливо, коли великі території, чи маєте ви можливість ось так за нею доглядати? Порадьте, в кого вже є гарний зелений газон, хтось з цим стикався, як ви за ним доглядаєте, чи є дійсно час, можливо, є якісь нюанси. Порадьте, бо я вагаюсь. Також ось такий плетений кошик. Замість оазису, який використовується для живих квітів, я обрала повітряний пластилін, який застигає з часом, а можна брати також і пінопласт. І вставляючи сухоцвіти чи штучні квіти саме в пінопласт, то необхідно зовсім мало рослин, щоб створити дійсно об'ємний кошик квітів. Також хочу вас сьогодні познайомити з ще одним українським каналом. Каналом для тих людей, хто не має багато часу взагалі на перегляди YouTube, а хоче трошки надихнутися красою природи. Канал називається ANROSTUDIO, і блогер цього каналу Анна, вона є українкою і проживає зараз в Угорщині. І подивіться, послухайте, які відео вона знімає, скільки там вкладено душі, теплоти, натхнення. І хто не має часу виїжджати дійсно на природу, а так не вистачає ось цього такого крапельку просто свіжості і краси природи, це дійсно для вас. Тому що в короткометражному відео викладена вся краса, вся досконалість природи.
Color brown, You want someone to stick around. Trouble's coming on the way, but you can still walk them through.
Кому сподобалось відео, залишайте ваші вподобайки, коментарі. Також підписуйтеся, хто ще цього не зробив, бо для нас це дійсно дуже приємно. Ви би знали, скільки емоцій, скільки почуттів викликають ваші коментарі, підписки у блогера. Е, простому глядачу цього не зрозуміти, бо є от спілка блогерів, які підписані одне на одного і, напевно, першими практично переглядають відео, підтримують так один одного і завжди залишають коментарі.
Мама! А такі файли бувають.
Ви навіть можете це е, спостерігати.
Оце на якесь сміття похоже. На якесь.
Сміття. Ви це можете навіть спостерігати в коментарях. Завжди, я думаю, знайдуться блогери, які пишуть один одному коментарі і підтримують ось так вподобайками. Бо це дійсно, особливо для молоденьких блогерів, які тільки починають свій розвиток каналу, то вони пригають від щастя, коли до них приєднається хоча б один підписник. Тому не шкодуйте вподобайок, коментарів, підписуйтесь на канали. Це дійсно не займає пам'ять на телефоні, а робить тільки людину щасливішою. Все, я з вами прощаюся. З вами була Хмельниччина, Світлана. Аліска також тут завжди присутня, хоча, може, зараз вона і не потрапляє в кадр, але вона завжди поруч. А влітку, кому дійсно подобалось відео, де Аліска була присутня, то буде вона в кадрі і не раз. Все, пока-пока. Доця, йди скажи пока-пока.
Ем, поки не хоче.
Не хоче. Десь вона вон знову гойдається. Все, пока-пока і до зустрічі в новому відео.